Привіт! Сьогодні у нас перший день літа. Все ніби повинно бути тепло, але на дворі плюс 15 і так трошки прохладно. Але я все одно вдягнув шорти, бо надіюсь, що буде тепло. А хмарок вроді нема. Так що, думаю, все буде good. Погнали.
O, tam psy chyba były.
Jedź, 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 kapeny, dawaj, dawaj. Uciekamy. Lecimy, lecimy.
Nie włączyli.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma. A oni tam nie widzieli, wiesz. Oj, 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 Maria. Dawaj, dawaj, dawaj. Dwójka, dwójka, dwójka.
O, nie, myślałem, że to są HPN znowu, ja już kurwa.
Aj, Nie, coś ty.
Nie, bo widziałem ich na tę stronę, na tą stronę.
<laughs> Привіт, і Гданськ не був би Гданськом, якби не пішов дощик. Ляє так, що йо-майо. Короче, а я ще на аеропорту зараз забираю ці машини, мокрий, вонючий клас. Ну ж саме гірше, що в мене планшет весь мокрий, він глюче при цьому, коротше, трошки. Ну і це самий головний мінус цієї роботи і самий головний мінус Гданська, що сонечко, сонечко. До речі, було дуже тепло сьогодні, я прям в футболочці ходив, треба було зняти, я якось навіть забувся це підзняти, що реально було жарко, 22 градуси. І все. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. 19:30, я ще не вдома. Такі діла, сезон починається. І так, контент на контентові. Коротше, залишив я ось тут. Залишив провітрюватися, коротше, пасата. Думаю, відкрию трошки люк, хай провітрюється. Рішив я поїхати додому. Роблю я отак. І пробую тепер закрити. Опа! О, а тільки що не робив, ну ти прикинь. Ой, щось він. Коротше, працює, непонятно. Ну, я вже думав клему знімати, ось взяв ключ. А він, дивився, взяв і закрився. О, зараза, я з ним тільки що тут проколупався, бо тут же ж дощик, тут же ж Гданськ. І він прям не то, що моросить, прям лє. Щас я покажу ближче.
Коротше, отакі приколи, а я вже тут у мене фонарик є такий прикольний. Ну все, тепер точно лечу додому. <laughs> Все, пакет. Ще цікавий факт, звісно, зараз тут не видно, отак краще оцю стройку. Отут оцих домиків, як я тільки приїжджав в Гданськ, ну там це було 6 років тому, мабуть, їх тут навіть в планах не було. А зараз вже понастраювали. Отого теж, ото нові будинки, готелі. Цього всього не було ще навіть 5-6 років тому. Гданськ, йо-майо.